Всім привіт, друзі! А, дивіться, це відео буде для тих, хто відчуває, що трошечки а, втомився від там всього і вирішив там потренуватися, не потренуватися, і в нього а, виникло питання, зробити це чи ні. А, розповім вам таку маленьку передісторію. Ось я десь півгодинки, сорок хвилин налаштовувався на те, щоб познімати, багато було а, нюансів в плані того, що не зміг розібратися з оператором. Я подумав, що візьму штатив, але це мене не мало зупинити аж ніяк, тому що я був націлений познімати. Це відео не буде схоже як мотивуюче якісь відео чи ще щось. Просто мій посил до вас такий, що якщо ви вже націлилися, якщо ви там відчуваєте цю силу за собою потренуватися, то починайте тренуватися. А якщо не маєте сили цієї, не почуваєте такого, все одно беріть і почніть тренуватися. Отак. І так, а, будемо старатися записувати подібні прямі трансляції десь а, раз в ой, через, через день, десь плюс-мінус будемо старатися. І подивимося, який буде відгук, який буде фідбек від вас. І так, хорошо. А зараз ми почнемо з, з розминочки, трошечки розігріємося. А, вона така досить простенька, звичайно, суглобова. Так, трошки вперед прогрілися. Так, зробили ривки, але обережно, бачите, як ми з телевізором. Так, треба все обережно працювати. Ось. Так, трошечки перед собою. А, і дивіться, я записую цю пряму трансляцію десь близько дев'ятої години вечора. А ви можете подумати, що так пізно тренуватися чи ще щось, але знаєте що? Не має бути якихось моментів, які будуть це вас зупиняти. Ось є ціль, прийшли, зробили. І так, сьогоднішня ціль нашого тренування – ось зробити трошки ноги, зробимо трошки грудні м'язи і попрацюємо з пресом. І так, хорошо. Почнемо з присідань. Вниз ми опускаємось, вдихаємо, вверх видихаємо. Це не буде якесь дуже складне тренування, де там мільйон повторів зробити чи ще щось. Ось. А це те, з чого треба просто почати. А почати треба з малого, крок за кроком. Вдихаємо, видихаємо. Видих, хорошо. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, до п'ятнадцяти ми, ми вже прийшли.
Ми будемо робити десь по три підходи всього. Три підходика на ноги, три на груди, там, три на прес зробимо. До, до речі, а дуже багато на прес не треба теж робити. І ще що я хотів вам сказати. Що б не сталося, майже нічого не повинно вас зупинити від тренування. Навіть якщо у вас немає взуття, ось дивіться. Я сьогодні в, в тапках тренуюся. Просто в тапках встав і вирішив це виконати. Так, і, відповідно, другий підхід. Так. Це, звичайно, не спортивне взуття. <laughs> Відчувається різниця. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. А ось дивіться ще, якщо ви відчуваєте, що самі не можете тренуватися, що тренуватися досить складно, чи там піти в зал, чи там піти на площадку, чи ось тут попрацювати, то дивіться, я зараз запускаю такий проект, як онлайн-тренування, онлайн-ведення, там, де ми напряму можемо вже з вами працювати. Якщо такий проект, щось схоже, цікаво, або ви б захотіли зі мною попрацювати в команді, то просто напишіть, а я вже відпишу вам, розкажу більш детально про цей сам проект. Так, ну що ж, і переходимо до третього підходу. Так, один, два, вага став на п'яточках, три. І вверх видих, чотири. Ну що ж, трошки більш енергійно. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Хорошо. Далі перейдемо, попрацюємо на грудні м'язи. Зараз єдине, що трошечки а, камеру поставлю вниз, щоб було добре видно. Так. Так. А взагалі напишіть, як чути добре, недобре. Але ж я прочитаю вже не зараз, а пізніше. <laughs> От. І так, почнемо а, з віджимань. Ось дивіться. Можете як з колін віджиматися. Це ось таким чином зафіксувалися і вверх вниз. Вниз вдихаємо, вверх видихаємо. Це дуже класна вправа. Грудні м'язи працюють, передня дельта працює, трицепс працює. А кому легко віджиматися з власною вагою тіла, то тоді треба вже віджиматися на носочки.
Ну, як саме я буду виконувати. Так. Зафіксувались і полетіли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, в принципі, п'ятнадцять повторів. Так, хорошо вийшло. І знаєте що? Скажу так, як є, по власним відчуттям. На початку, як почав знімати і почав там розказувати, не було такого приливу енергії. Зараз я відчуваю, він потихесеньку починає, як хвиля, накатувати на мене. Це все за нервовою системою. Вона прокинулася. А поки вона прокинулась, то треба цим користуватися. Тому переходимо на другий підхід. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так. Ще також хотів сказати, що ось сам виконував е, віджимання, а десь близько два-три тижні тому, десь плюс-мінус так. А, і віджимався, виконував тисячу повторів. Десь працював півтори годинки. Це до чого? Що ви можете, якщо забажаєте, крок за кроком покращити свою фізичну форму. Хоча для мене здавалось, тисяча віджимань це дуже сильно. Це ну, надто, надто багато. Я написав в джі пі ті. І знаєте, що джі пі ті каже? Що це дуже серйозно. <laughs> Тому, хто б хотів би серйозно тренуватися, ви дайте знати під цим коментарем, напиш-, коментарем, напишіть плюсик або напишіть, що вам цікаво про онлайн заняття. А ми переходимо до третього підходу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Фух. Мені вже навіть так тепло стало. Трошечки <laughs> і навіть спітнів. А для пресу ми попрацюємо з планочкою. Візьмемо просто звичайну планку. Тільки тапки скину. Безпечні тренування теж повинні бути. <laughs> І так. А з планочкою десь близько п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Це ж перше тренування. Тільки ж починаємо входити в ритм. Тут же ж саме головне не так, як сьогодні навантажиться, а те, що ви це зробили, ви просто взяли і його виконали. Там буквально десять хвилинок свого часу.
Дивіться, вниз так не присідайте, трошки округліть тулуб і зафіксуйтеся. І тримаємось п'ятнадцять секунд. І так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Хорошо. Так. Да, да, досить так а, <laughs> спекотно стає. А, я думаю, це перше заняття, я його потім буду багато де брати з нього відео, демонструвати, як на своєму прикладі, як досить було непросто починати, але я це зробив. Я почав ось так тренуватися вдома. Тому візьміть приклад. Подумайте над цим. Так, другий підхід. Готуємося і старт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І я можу, так, тут світло погано падає, але я трошечки камеру поверну і розкажу вам секрет такий. Одне головне правило. Ось як накачати прес або як тримати себе в формі. Це просто, як є таке слово, настойчивість, бути таким а, трошечки впертим, вирішити, так треба зробити, а через місяць, ну десь два місяці так точно, у вас вже будуть перемикатися трошечки по-іншому, працювати такий момент, як звичка, трошки по-іншому. І ваше відношення зовсім інше буде до занять. Тому можете разом зі мною зробити цей перший крок. І так, нас чекає заключний підхід на третій підхід на п'ятнадцять секунд з пресом, і ми ставимо галочку над сьогоднішнім тренуванням. Так. Готуємося. І старт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ну що ж, прекрасно. Ми з вами зробили. І поприсідали, повіджималися, зробили прес. Для початку супер. Ви напишіть, що думаєте про такий формат. Взагалі, вам щось трошки сподобалось чи ні? А мені буде цікаво це дізнатися і підкоригувати, щоб максимально було і комфортно, і приємно вам зі мною а, слідкувати, а мені для вас от таким чином працювати.